Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми з вами поговорили про те, про дуже важливий такий аспект у коучингу, що найтяжче для людини в коучингу. І зупинилися на тому, що найтяжчим є це все-таки бути чесним із собою. І зупинилися на тому, що дуже важливо все-таки чути себе. А насправді, як це відбувається, як це насправді почути себе? Ми ж не просто говоримо і чуємо звуки, те, що ми говоримо. І хіба це тільки говорити треба, щоб чути себе? Адже якщо взяти, вдатися до етимології слів, то чути себе – це від слова так само корінь слова від відчуття, тобто відчувати. І одним із таких, скажімо, моментів, коли дійсно людина починає чути себе, а ми не завжди це можемо розібрати, і це дуже, це дуже важливі поняття, які треба розуміти, що з вами відбувається, коли ви знаходитеся у процесі, не тільки у процесі, коли відбувається коуч-сесія чи коучинг, так, а у, саме у процесі, коли ви хочете почути себе. То дуже важливо все-таки <clears throat> це навчитися робити, чути себе, не просто слухати, а чути себе. Одним, як зрозуміти, що ви починаєте чути себе. Ви неодноразово, кожен із нас зіштовхується з таким поняттям, як прийняття рішення, коли або йде прийняття рішення, просто важливого рішення, або йде питання якогось вибору важливого для вас, такого життєвого, так? І людина починає мучитися, можна так сказати, простими словами, так? Вона починає мучитися, а що робити? У неї тільки одне запитання, що робити далі, як вчинити? Ну, тобто вона не знає, що робити, так? І саме в цей момент, коли людина задається такими питаннями, коли вона сумнівається, її починає мучити, вона почина... в неї починається відкриватися такий портал її душі. Це можна назвати аж таким чином. В даному випадку дуже важливо просто зупинитися. Зупинитися і послухати тишу. Це не означає, що це буде один момент, одна секунда, дві секунди, один день. Це може бути певний період. Але в цей момент, коли ви дуже сумніваєтеся, не знаєте, що робити, це вас мучить, це називається треба зупинитися. Зупинитися і відпустити ситуацію. Ми неодноразово чули такі вислови. Відпустіть ситуацію. А це не просто. Якщо питання проблемне і воно вас мучить, можна так сказати, то відпустити ситуацію дуже важко. Але саме в цей момент ви починаєте, вам дається можливість почути саме себе. І тут важливо просто зайнятися будь-якими справами, які вас відволікають від тієї проблеми, яка вас мучить.
Займіться, ну, чим хочете, що вам подобається. Прогуляйтеся, <laughs> помийте посуду, поприбирайте, поспілкуйтеся, поїдьте в гості, тобто відключіться, переключіться з проблеми на будь-яку діяльність. Тоді ви почнете чути себе. І найкраще, до речі, приходить відповідь саме в тиші. В тиші це може бути і у вісні, і саме коли ви наодинці, от саме тоді приходить оте важливе рішення, і воно приходить не за один момент, не як інсайт, воно буде виважене. Тому навчитися слухати себе, чути себе – це мистецтво. Я вам дала такий один, скажімо, прийом, де можна починати вчитися, у який момент починати вчитися чути себе. Якщо інформація була корисна, будь ласка, ставте вподобайки, діліться. І якщо потрібна коуч-сесія, будь ласка, записуйтеся. Покликання я залишу в описі до цього відео. Гарного вам дня і мирного нам всім неба над головою.